Обслуговується як Opel, а їде як GLS. Це в нас Buick Enclave, вже на такій крутезній оптиці. Тут у нас що? Два комплекта гуми, зовні нас зустрічає датчики сліпих, безключовий доступ. Салон у нас білого кольору, всі склопідіймачі, електрорегулювання, це понятно. У нас мультикермо, автосвітло, круїз-контроль. Також у нас двохзонний клімат, підігріви сидінь. Він, до речі, семимісний. Зараз ви побачите позаду два капітанські сидіння. Ну, тут їздять діти, не звертайте уваги. Позаду також є клімат. Позаду у нас повноцінний задній ряд з підстаканниками, де можна заряджати також ваші телефони, USB і так далі. Позаду у нас є задня камера, також є парктроніки, також у нас сервопривід багажнику. Багажничок у нас відкривається також з ноги. Дуже крутецький автомобіль. Пробіг у авто на даний час майже 60 500 км, а двигун 3,6 бензин, і він передньопривідний. І у нього розхід реальний зараз середній плюс-мінус 12 літрів. Тому цей крутезний семимісний сімейний автомобіль, кого він зацікавить, усі питання за телефоном.